І всім привіт, з вами я, і сьогодні будемо перевіряти, чи справді це оббі Impossible. Тому що я знайшла це оббі в Роблоксі, воно мені висвітлилося як реклама. І, я... і воно було назване Impossible Obby. І ми це сьогодні перевіримо. Тут дуже багато рівнів. От е, йде перший такий прям дуже легкий, я не знаю, як він називається. Далі, напевно, йде Easy, просто Easy, а потім Medium. Ну, а потім, напевно, Hard, але я не впевнена загалом, бо я в це ще не рекла... не грала, бо, як я вже казала, воно висвітлилося як реклама. Як бачите, зараз іде прям дуже легко. Ну тут просто постиба... пострибати треба. Ну, тут такі штучки, ну вони все одно дуже легкі, знаєте, я даже, даже нічого не зробила і вже виігрую. Переді мною йде якась дівка, я хочу її перегнати, але не можу, тому що вона вперше почала грати. Так, ну тут. Ну я навіть не знаю, що тут е, описувати, якщо обі дуже легка. О, о! Я її перегнала, yes. О, воно мене, вона мене ск... Чо? Ця штука є тут, а ну. Вона типа за Roblox, вона мене скинуть хоче, вона мене скинуть хоче сто відсотків. Чого вона так женеться за мною? Не треба на мені випробовувати її. Я вже такими темпами почала йти, щоб вона мене не скинула, що перегнала саму себе. О, ще якась дівчинка, давайте ще її переженемо. Ідемо на обгон. Оце обі прям дуже легке, я його не буду описувати, тому що, ну, тут реально не. Опана. Вона каже, так спокійно йди по цьому. Є тут якийсь підвох. Да-да-да, я бачу. Оця штука. О, ще бекон пробує по ній. Так, мені кажеться, це я просто протупила. Це, це ж має бути легко, це прям над easy обі, будемо його так називати. Або просто будемо називати його зелене обі. Коротше, я вам вирізала, бо це було прям дуже важко. І опять мене ця дівчинка наздогнала, вона прям так і хоче мене скинути сто відсотків. Давай. Дивіться, як вона хижо дивиться в стіну. Вона явно хоче, вона явно щось замислила, знаєте? Все, давайте її обгонять, дивіться, як вона за мною йде вперто. Ну чого именно я, чого інших ігроків не скидала, чого мене? Е, ну, я була близько до падіння. До падіння. До речі, як ви вже могли помітити, то це вже easy уровень, а не над easy. Да, дивні, звісно, назви. Над easy і easy. Ну, легкий, коротше, і надлегкий був. Це вже синім кольором. Як я бачу по цій стрілочці, хто де, по цій табличці, то тут дуже багато уровнів, тому я думаю, щоб розділити це відео на три частини.
На три частини або дві. В крайньому випадку на три, тому що це дуже довго проходити. О, тут а, не стрибать. Ну, мені кажеться, що це легко. Ой. Ну, звісно, коли воно мені сказало не стрибати, я стрибнула, думаю. <laughs> Навіть не знаю, як це описати. Так, на що цю дірочку поставили? Типа. М, не пон. О, та блін! Тут якісь лазери за три кілометри торкаються. Якісь лазери хитрі, скажімо так. Опана, ця дівчинка хоче мене опять обігнати, та сама, що я її обганяла, по-моєму, на, два- на надлегкому уровні. Зараз іде дуже легко, тому я навіть не, не знаю, що тут описувати. Я вам думаю, описуватиму вже на медіум або на hard. На важкому або на середньому такому якось. І я люблю всіх переганяти, бачите, вже бекончика обігнала. Так. Я не знаю, ці, ці штуки лазери, чи їх просто треба перепригувати. Опять вона. Ну, я ризикувати не буду, але щось мені кажеться, що це не лазери. Бо лазери тут зображають отак, як оці чорні штучки, як якась плитка, щось таке. Будівельники тут так собі. Стіни зовсім нерівно поставили. Я не знаю, на що їх було ставити, типу, де зможна пройти. Так, щось воно дуже повільне. Ну, я ж казала. Ну тут взагалі важкоти немає. Я вже це не раз повторюю, але це було смішно, стоп. Ну, типу, якщо навіть впасти туди, то ти по-любому впадеш без отих штучок. Угу. Я не поняла, як я це зробила. Це даже я нічого не зробила, просто мене закинуло, перекинуло, начебто я через вогняне кільце. Опана. Це вже медіум? Це медіум, да-да-да. Це такий середній рівень. Ну, поки що таких прям видних змін не видно. От тут уже ж цікавенько, тут треба вловити, коли вони зустрінуться так. Туди-сюди. Ем, ну тут, е, типу, от так от, треба за залізти. Так, я пробую сообразити, що треба робити в цьому уровні. Ого. Ну з цими бистрими штучками в мене проблеми, якщо чесно. Так, так. О, тут маленький переривчик. Ну тут треба постійно стрибати, да? Ну, я була близько, знаєте, що так, нормальненько, давайте ще раз. Яке я, те, що я поняла, це те, що тут мо... Як воно це так легко пройшло? <gasps> Це реклама винувата. Мені вискочило то пуш. І за один Roblox, кстати, дуже дешево тут все. Це реклама винувата, все, я її обвиняю. В тюрму її.
Знаєте, саме більше ще це тоді, коли ти падаєш, уже коли ти пройшовся. Переплила океан і утонула в лужі. Якщо чесно, я це якимось дуже дивним голосом сказала, я не знаю, як у мене це зробилось взагалі. Ну, я думаю, ви поняли, про що я. Те, що я пройшла вже цілу той уровень, а впала на самому кінці. Опять ці штучки, ну тут уже легенько. Ну, давайте сюди. Мені кажеться, тут легше. Тут легше, да. Просто перестрибнуть, перестрибнуть це. В цій грі треба багато стрибати, знаєте? Он тут, типу, я не знаю, як воно називається, але тако треба їх перестрибувати. Там якась невидима штучка була. Типу обманка чи навпаки. Ну тут даже обминати їх не треба, в принципі. О, тут важче, ніж на першому уровні, там було похоже. Ну, а це хтось у нас бекончик. Я, я його вроді би не бачила, знаєте? Так. Тут треба якось відповідно стрибнути. Він якось пройшов. Та чого я гикаю? Ну, я вже. Значить, давайте треба стрибати більше на кінці. Там в кінці отако тебе несе, і ти підстрибуєш, да? Мені кажеться, це буде дуже довго, тому я вам виріжу, тому що тут прям дуже важкі попитки. О, ну тут легке, дуже легке. Ну воно повільне, як черепаха, звісно. Поки досунеться, вже двадцять років може пройти. Так, тут просто пострибати, опять же ж. Так, воно думає, що така товста, що я тут не пролізу, да? А нетушки. От не пойму, то була перегородка чи було лазер? Мені кажеться, більше всього перегородка, але зовсім вона нічого не перегороджає. Так, значить, сюди треба піти. Якось бійся ще. Так, мені треба соображити, сообразити, що в цьому уровні робити, да? Ну, е, дивна схема, ну, так то легке. Там даже був вибір вправо чи вліво, хоча все, всюди все однакове. О, це новий уровень. Це, це, це важкий, це важкий, да-да. Наскільки я знаю, то треба перестрибувати, да? Це важкий, все, ми добрались до важкого. Щас подивимося, який це важкий. І попробуємо ще. Мені бейджик дали, і в цій грі мені вже не один бейджик дали. Цікаво, якщо я пройду всю ігру. Ну це явно не за одне відео, тому я ж кажу, треба дві частини, дві частини відео. І, до речі, ставляйте плюсик в коментарях, якщо ви додивились до цього моменту, бо думаю, таких дуже мало.
Знову ж таки переплила океан і утонула в лужі. Тобто я оці перестрибнула, тут такий маленький цей кубік, якого я навіть не замітила, тому на нього і настрибнула. <gasps> Гляньте, під нами прям спавн уровня першого, просто спавн. Там, де спавняться всі ігроки, які ч- тільки що сюди зайшли. Мені цікаво, чи можливо з цього рівня, з рівня типа важкого, хоча тут зараз немає нічого важкого, перестрибнути на якийсь такий початковий рівень, як легкий або надлегкий. А ще більш цікаву реакцію ігроків, якщо я це зроблю. Так, ну тут треба проскакати. Зараз нічого важкого немає. Ну я надіюся, що буде щось важче, бо навіть медіум, мені кажеться, був важкіший. Ну тут е, все одно. А, тут, тут не можна було стрибати? Я навіть не знала. Ну, цей уровень мені вже знайомий, знайомий. Десь я його вже бачила, так. Ем, ну, це я протупила, да. Можна тако просто, щоб не йти туди. Ем, ладно, мені ліньки. Все, лучше перейду просто. А може якраз прям. Нет. Я хотіла стрибнути, ну, все одно. Далеко не долечу. Там щось написано. Оказується, я ніколи не читала написи, а написи на уровнях були. М. Цікаво. Так, а що тут за стіна? Опана, в центр цього треба застрибнути. Так. А тут так само, тільки навпаки. Ну, легше, коли центр, там легше значно, ніж опана. Я з першої попитки це пройшла, знаєте? А тут мені вже здається важкіше, тому що вони якось тут зовсім нерівно поставлені. Ах, ладно, неправильно здалось. Оказується, легко. Так, можливо, тут буде щось. О, чуть не в ту сторону не побігла, тому що хм, запутливо, запутливо. Так, давайте далі. Мені цікаво, який після важкого йде. І я подумала, що неможливий, impossible вони так напишуть. Проте, оскільки там ще дуже багато рівнів, то м- мені так не здається. Ну, а тут тупо вліво-вправо, вліво-вправо. Але в нас вже є досвід з цього, і ми знаємо. Стоп, а тут що таке? Ага. Значить, нам можна ось сюди. Хорошо, що там стіна є. А як тут далі? На оцю штучку? Не получається. Ну, я ж не можу так просто програти. Тут є якась. Мені кажеться, тут є якась секреточка. Бо в мене просто не виходить. Можна зразу на оцю тонку лінію пригнути? Можна? Ні? Я не дострибую, не дострибую. Там ще й лазер. Ну, блін.
Або я не дострибую. Мені кажеться, що та штучка не просто так там стоїть, типу для красоти. Давайте зараз ще одна попиточка. Може, все-таки на тонку лінію можна, да? Ні? Ех. Ну, я навіть не знаю, що тут зробити тоді. Може, якщо торкнутися оцього жовтого кольору, то вийде. Я поки що пробую обдивитись територію, там іде балкончик. Получилося, получилося, получилось. Просто я не дострибувала тоді, да? О, така тонка лінія, на, начебто в церкву. О, це якийсь новий уровень, це який рівень, як він називається? Ну, я не знаю, як він називається, але я поняла, він має бути важчий, ніж цей. Хоча уровень важкий, зовсім не був важкий. А як це називається, я навіть не знаю. Тому все-таки це відео опана. Це не лазер? По ньому можна ходити? Чи тут є якийсь підвох? О, а я чуть не впала на отой зелений, якщо попробувати впасти туди. Я вже про це мислила. О, ну получилось, знаєте, там не було ніякого подвоху, там просто треба було як по канату ходити. Ну, трошки важчий цей уровень важкого, але все одно. Сумнітельно. А це виглядить як болото, а нам треба ходити по камушках. Щось такого типу. Я ще не дострибнула, ну, вже з другої попитки змогла, так. Ну тут легко, в принципі. Легко, да. Перестрибувати, опа, на таке. Таке швидке. О, а тут мені вже здається, що буде важче. Хоча не факт, не факт. Треба якось лише ось сюди дострибнула, тепер останній, да? Це останній? Я головою в нього вдаряюсь, ви чо? О, все. І знову я помилилась, він не був таким важким. Так, тут головне не впасти. А отут прям дуже головне не впасти. О. Я не знаю, що там за невидимі штучки були, але я і на них не торкалась. О, важке. Типу важке. Стоп. Тут, тут має бути якийсь підвох. Де? Куди? А, вниз глянуть, значить, треба, да? Ну що ж, що ж. А я вже думала йти по невидимому мостику. Так, ну тут уже все одно легко. Вже хотіла казати важко, так. Воно у мене гравітація тут не робить, да? Ну якщо стрибати, в принципі, не зробить, да? О, на оці штучки, це типу як підніматися.
Капець, вперше в житті я втомилася потякать. Я по натурі балакуча, скажімо так. Ну, вже п'ятнадцять хвилин відео йде, тому як я й не доказала вже вкотре, то я його розділю на дві або три частини. Ну, як бачите, тут ще багато уровнів, і оцей жовтий — це лише маленька половина. А. <gasps> Я на, я на оцей невидимий впала. Дивіться, тут якась дівчинка. Дивіться, давайте. Давайте. Вона навіть не глянула на мене. Нічого тут факт, що людина з неба впала, вона така, типа, а, нічого страшного, все стабільно. І поки я пранкувала інших, тут у мене хтось переганять рішив. <gasps> Ще один. То що це таке за напастя якесь? Ну, о, та блін, як назло, коли спішу, та нічого не виходить. Ну, якщо не спішить, то ми в двадцять год це проходили. Або сто. Ех, хочеться ще когось попранкувати, той, хто більше здивується, тому що людина з неба впала, блін, на вас. А вона так, типу, пройшла мимо, так спокійненько. Це який уровень? Це як він назив... А, я не знаю, я не можу навіть вимовити, але це має бути ваші, да? Такий рівень. Якийсь тривожно, тривожно-червоний рівень, такий рожево-червоний. Тривожно, того, що такий зазвичай колір. Ну, напевно, він хоче сказати цим кольором, що тут буде важче. Зелений — це як легко, синій — це як трошки важче, але легко. Е, рожевий — це як середньо, червоний — це як важко. А тут що виходить? І я не в ту сторону потьопала, типу, в мене таке вже не раз буває в таких товерах, типу, всі йдуть, е, я бачу, йду в правильну сторону, і йду спокійно, а потім всі люди йдуть проти мене. Я думаю, от тупі, типу, сміюся з них. А потім оказується, що в сторону, в яку я пішла, була геть неправильна сторона. О, цей уровень мені вже нагадує уровень в важкому. О, я, я прям на, я на лобі прям на першому. Ну що ж, нікого там не було, я хотіла когось пранкануть. Якщо поняти суть, то не важко. А якщо не понять, то важко, скажімо так. Ну, я кажу, тут лазери за два... Стоп. Там же не було розплаву. Тепер мені заново це треба проходити. Ну, і як я казала, лазери тут за три кілометри торкаються. В них якась радіоактивність, що я навіть його не торкнулася, воно вже засчитало, що я його торкнулася.
Ну, тут такі тоненькі ниточки, нам треба їх, коротше, перейти. Ну, загалом це легке, як на мене. Ну, от ми вже на такому. О, з першої попытки, прикиньте. Так, от тут три кілометрові лазери, як обычно. Хто б сумнівався, звісно. Ну, а на сьогодні все. Чекайте другої частини і всім па-па.